В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Р Ф вночі атакувала Дніпропетровщину балістичною ракетою «Іскандер-М» з району Таганрога. Також ворог спрямував на наш регіон безпілотники. одинадцять з них збили оборонці неба. Через масовану атаку Б П Л А у Павлограді пошкоджене промислове підприємство. Зачепило також надвірну споруду та лінію електропередач. Люди не постраждали. По Нікопольщині агресор бив артилерією та Еф Пі ві-дронами, скинув боєприпас Б П Л А. Потерпали Нікополь і Марганецька громада. Понівечені чотири приватні будинки та лінія електропередач. По Межівській громаді Синельниківського району противник поцілив дроном «Камікадзе». Там потрощене авто. У Дніпрі затримали шахрая, який викрав шістсот тисяч гривень через мобільний банкінг. Торік у вересні двадцятитрьохрічний чоловік познайомився з випадковим перехожим на площі Вокзальній. Під час розмови дізнався, що у того на рахунку велика сума грошей. Скориставшись довірою, зловмисник заволодів сім-карткою нового знайомого. Вставив її у свій телефон і отримав доступ до мобільного банкінгу жертви, через ч... після чого перевів собі шістсот тисяч гривень. Правоохоронці встановили і затримали зловмисника з сусідньої області. Йому оголосили підозру. У Дніпрі цього року планують демонтувати майже триста незаконних забудов. До самовільного будівництва належать паркани, металеві гаражі та добудовані балкони. На вулиці Дебальцівській у Дніпрі демонтували незаконний паркан. На стару конструкцію поскаржилися до міськради місцеві жителі. Кажуть, він стоїть там тривалий час і під ним накопичується сміття. Міська інспекція з благоустрою власника конструкції знайти не змогла, тож її прибрали за годину.
Процедура така: ми виписуємо припис, запрошуємо документи на проведення робіт. Якщо ці документи не надані, то ми вже виписуємо другий припис, в якому змушуємо людину самостійно демонтувати незаконну споруду. Якщо, якщо людина реагує, вона свідома, розуміє, що вона вчинила неправильно, вона самостійно демонтує. Якщо ні, то доводиться демонтувати силами нашого ка пе.
Скільки ще самобудів планують ліквідувати цього року у місті, дивіться у сюжеті моїх колег о вісімнадцятій нуль нуль. У Дніпрі з початку Великої війни відбувся наймасштабніший на сході України архітектурно-будівельний форум. Ініціатором заходу стала будівельна артельня – спільнота у Дніпрі, що об'єднала понад двісті професіоналів у галузях архітектури, урбаністики, дизайну та декору з усієї країни. У рамках події відбулась презентація арт-інсталяцій, виставка будівельних матеріалів і виступи відомих експертів. Докладніше дивіться у випуску новин о вісімнадцятій.
Найбільш важливе питання, котре ми сьогодні підіймаємо, це про те, що місту потрібно створювати умови для того, щоб людям тут хотілося жити, творити, сюди приїжджати. Міста конкурують за людей. Тобто потрібно створювати умови, щоб люди казали: «Вау, Дніпро, я хочу жити в Дніпрі». І оце дуже дуже важливий меседж. І для цього потрібна глибока комунікація усіх стейкхолдерів міста.
У Дніпрі вшанували пам'ять Шевченка в сто шістдесят четверту річницю його перепоховання. Біля пам'ятника молодому Кобзареві відбулося покладання квітів за участі представників міської та обласної влади, Дніпровського району, молоді. Заступник міського голови Андрій Денисенко на заході зазначив, якщо уважно прочитати заповіт Шевченка, то побачимо. Поет бажав, щоб його поховали серед степу широкого, там, де реве ревучий, тобто біля Дніпровського порогу Ненаситець.
Ревучий – це друга або третя назва порогу Ненаситець. Він же дід, найкрупніший поріг череди дніпровських порогів. Якби заповіт Тараса Григоровича Шевченка був дотриманий повністю, дослівно, він був би похований на нашій Дніпровській, Січеславській козацькій землі біля порогу Ревучий. Але сталося так, як сталося. І ви знаєте, для, для Шевченка батьківщина скрізь, як і для будь-якого українця, незалежно від того, де він народився, де він має намір бути похований, Шевченка – це найвеличніший поет, найближча людина із світа мистецтва.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Куди звертатись по допомогу? Подайте повідомлення через застосунок або портал Дія.